Урок української мови. Ось вже дзвоник пролунав, третій клас за парти став. Станьте рівно, як годиться, чи все на парті подивіться. Дружно назад озирніться, мило гостям посміхніться, привітайтесь. Додалося вам охоти, тож приступим до роботи. Доброго ранку всім, діти! Працюємо сьогодні із сторінками двадцять вісім двадцять дев'ять. Перевірте, щоб біля вас була книга, ваш робочий зошит, ручка та олівець на всяк випадок. А почнемо ми з вами з мовленнєвої розминки. Спочатку я, а за мною ви. Шу-шу-шу, чистомовки я пишу. Ят-ят-ят, їх пишу для всіх малят. Ки-ки-ки, всі говорять залюбки. Ло-ло-ло, щоб чисте мовлення було. Тисніть на паузу та прочитайте декілька разів цю чистомовку. Тема сьогоднішнього уроку. Навчаємось розрізняти медіатексти, досліджувати їх. Покладіть перед собою зошит та одразу запишемо. Сьогодні двадцять шосте вересня, класна робота. двадцять шосте пишемо цифрами. двадцять шосте вересня, класна робота. Красиво та каліграфічно. Хвилинка каліграфії. Пропишіть на першому рядочку. Так, за потреби тиснемо на паузу. Наступне. Записуємо отакі речення. Коли забув ти рідну мову, ти втратив корінь і основу. Та, невеличка така приказка. Записуємо її красиво, так як на екрані. Коли забув ти рідну мову, ти втратив корінь і основу. Красиво, каліграфічно. Так, записали. А зараз трошки відволіклись від екрану та зробили руханку для очей, а також трошки розім'яли м'язи шиї.
Що ж, і працюємо за підручником. Сторінка двадцять вісім. Перша вправа. Прочитайте текст, визначте, з якою метою його написано. Ви живете в сучасному інформаційному суспільстві. Читаєте книжки, дивитеся телепередачі, користуєтеся комп'ютерами. А чи цікавилися ви, що таке медіа? Медіа – це способи і засоби передавання інформації нам з вами. А чи знаєте ви різновиди медіа? Найпоширенішими медіа у світі є книжки, преса, газети і журнали, фото, телебачення та кіно, радіо, інтернет. А яка мета засобів масової інформації? Мас-медіа? Вони мають забезпечувати суспільство цінною, повною і правдивою інформацією. Але оскільки вони не завжди дотримуються цього правила, то кожен повинен подбати про те, щоб захистити себе від недостовірної інформації. Ми прочитали такий цікавий текст про медіа. А що ж таке медіа? Медіа – це способи і засоби передавання інформації нам із вами. А чи знаєте ви різновиди медіа? Які є найпоширеніші медіа нам говорилося? Це у нас, дітки, книжки, так? Преса, газети, журнали, фото, телебачення та кіно, радіо і інтернет. Тож дайте відповіді на питання. Якими різновидами медіа ви користуєтесь найчастіше? Найчастіше я користуюсь інтернетом. Наприклад, може бути така відповідь, або книжками, так? Адже це також є джерелом медіа. Що ж, а чому? Тому що це швидко і зручно. А якими ви не користуєтеся або користуєтеся рідко? Якими видами медіа? Дивіться текст уважно, які там є види. Наприклад, у мене відповідь така. Я не користуюся радіо. Взагалі, навіть рідко. Чому? Тому що це незручно. Зараз можна знайти багато пісень, так, які мені сподобаються у Ютубі чи в будь-якому іншому місці, знайти відео та пісні, а на радіо вам їх вмикають а, за своїм бажанням. Тому мені незручно. До речі, дітки, а як перевірити, чи є інформація достовірною? Ви знаєте?
По-перше, треба звертати увагу на джерело повідомлення, тобто звідки ви отримали цю інформацію. По-друге, шукати різні точки зору. Ну і насамперед вчитися аналізувати ту інформацію, яка нам з вами доходить. А зараз трошки відпочинемо. Відкладіть книгу, так, встаньте біля своєї, свого столу, так, або там, де є більше місця, та зробите невеличку фізхвилинку.
Welcome to Tabata. Are you ready? Five, four, three, two, one, go. Three, two, one, break. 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 Three, two, one, go.
Three, two, one, break. Three, two, one, go. Three, two, one, break. Three, two, one, go. Three, two, one, break. Last one. Three, two, one, go. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Тож, трошки розім'ялися, фізхвилинка закінчилась, така вона була в нас активна. А ми продовжуємо роботу. Сідайте, будь ласка, далі за столи свої та працюємо. Невеличка гра. Хвилинка спілкування. Дітки, до речі, це самостійна гра, так? Кожен сам для себе. Треба продовжити розмову. Я бачила по телевізору, як в одному селі люди рятували замерзлих лелек. Це було навесні. Птахи прилетіли з вирію, аж раптом ударили морози. І селяни всіх лелек розібрали по хатах, відігріли, нагодували, а потім випустили, коли знову стало тепло. А я читав, що... Продовжте, дітки, розмову. Як би ви продовжили таку розмову?
Далі продовжується робота за підручником. Сторінка двадцять дев'ять, вправа два. Дослідіть зображення, давши відповіді на питання. Погляньте уважно на зображення. У яку пору року відбувається дія? Чому ви так думаєте? Що вас здивувало на цій світлині? Як ви думаєте, чи хлопчик відвідує школу? Чи почувається він щасливим? Як на вашу думку, дітки? Тисніть на паузу та поміркуйте. Я думаю, що ця пора року саме на екрані зображена, це у нас весна або початок осені. Чому мені так здається? Тому що хлопчик одягнутий у футболку та, очевидно, що шорти та короткі штани, і навкруги є зелень. Але ми робимо висновок, що тепленько, так, діти? На початку осені в нас може бути тепленько. Ну, або це літо. Тут важкувато сказати. А що саме вас здивувало на цій світлині? Що хлопчик, який не має змоги ходити, грає у баскетбол. А як ви думаєте, чи хлопчик відвідує школу, дітки? Я думаю, що відвідує. Нічого йому це робити не заважає. Може, він зараз саме якраз на майданчику школи. А чи почувається він щасливим? Саме за цією світлиною важко сказати, так? Хлопчик нам зображений відвернутим, а також зображено, що грає він сам. І ми можемо зробити два висновки, що він як щасливий на цій фотографії, так і нещасливий, так? Може, тому що грає сам. Але можемо зробити висновок, що й щасливий, адже, можливо, там його друзі за світлиною. Що ж, а давайте перейдемо до наступного.
Поміркуйте, що із сказаного зараз буде фактом, а що буде судженням? Давайте з вами поміркуємо. На світлині зображено, як хлопчик грає у м'яча з дівчинкою. Це до картинки, яка у вас розміщена у книзі. Сторінка двадцять дев'ять, вправа два. Погляньте саме у книгу. На світлині зображено, як хлопчик грає у м'яча з дівчинкою. Поміркуйте, це буде факт чи судження? Я думаю, що дівчинка щаслива, бо в неї є друг. Я думаю. То це у нас є факт чи судження? Перше висловлювання, діти, є фактом, а друге – це у нас судження. Факт – це реальна подія. Так? Тобто ми, нам реально сказано, що на світлині зображено, як хлопчик грає у м'яча з дівчинкою. Це реальна подія, це факт. А судження – це думка людини про факт. Я думаю, що дівчинка щаслива, бо в неї є друг. Адже нам важко сказати за світлиною, але на нашу думку, тобто ми судимо про цю картинку. Я думаю, що дівчинка щаслива, бо в неї є друг. Запам'ятайте, факт – це реальна подія, а судження – це думка людини про факт. Переходимо до переглядання мультфільму. Перегляньте мультфільм про трембіту із серії «Це наше і це твоє». Дуже цікавий, тож приготуйтеся до перегляду.
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки вісім метрів, а важить півтора кілограми, як кицька. Це наше. І це твоє.
Такий коротенький і цікавий мультик про трембіту, дітки.
Працюємо далі за підручником. Досліди це медіа, так, нам представили мультфільм, давши відповіді на запитання. Для чого створено цей мультфільм? Для чого? Яка його мета, дітки? Познайомити нас, тобто познайомити глядача з українським музичним інструментом. Чим він привертає вашу увагу? Тим, що це мультик, так? З незвичайними героями. Чи подобається вам? Чим саме? Чи буде корисним для тебе, дітки? Чи буде корисним для вас? Так, буде корисним, адже дізнаєтесь нову інформацію. А чи можна довіряти цьому медіапродукту, на вашу думку, дітки? Так, діти, можна. Чому? Бо це є мультик, який кожного разу показують по телевізору, і його спеціально створено для того, щоб донести для нас цікаву інформацію. І він створений багатьма людьми з такими незвичайними героями, які зараз дуже всім полюбилися. У вільний час перегляньте з друзями, подругами або рідними інші серії цих пізнавальних мультфільмів про найкраще, що є в рідному краї. Розгляньте уважно оці світлини і скажіть, що на них зображено. На першій світлинці дівчинка малює, а на другій світлинці відпочиває разом з татом, можемо сказати так. Що ти відчуваєш, коли споглядаєш світлини? Дайте відповіді на запитання самостійно. Що ви відчуваєте, коли споглядаєте світлини? Що робить кожне це фото привабливим? Подивіться уважно. Дітки посміхаються. Чи все вдалося фотографові? А чи хотіли б ви щось змінити на якомусь фото?
Чи вірите ви оцьому медіапродукту? Чому, якщо так, якщо ні? А яку інформацію ми отримуємо з цього медіа? Поміркуйте. Так, дітки, ми робимо ту інф-, нам доходить та інформація, що, наприклад, отут дівчинка щаслива, їй весело, так? Вона відпочиває, можливо, з татом, можливо, з другом сім'ї, можливо, це її дядько. І в неї абсолютно щирі емоції. Тут неоднозначне фото, правда, дітки? Скоріш за все, це реклама оцього мольберта. Дивіться, дитина посміхається, але, можливо, не так щиро, як хотілося б. От оце можна було б змінити на цій світлині. Що ж, і домашнім завданням вашим буде дуже цікава робота. Доберіть будь-яку світлину, яку б ми могли назвати «Моє дозвілля», з допомогою дорослих чи самостійно, та надішліть у це завдання у Classroom, дітки. Доберіть світлину «Моє дозвілля», тобто чим ви любите займатися у вільний час. Зі світл... Можна зробити світлину нову, можна підібрати та, яка вже є, так, дітки? Моє дозвілля. Щоб зі світлини було одразу видно, чим же ви любите займатися. Отаке цікаве та креативне завдання, творче завдання. Тому підійдіть до нього, будь ласка, з відповідальністю. Що ж, дітки, на вашу думку, яка ромашка підійде вам під настрій для цього уроку? Чи у вас все вийшло, чи було важко, чи ви нічого не зрозуміли? Дякую за урок та не забудьте дібрати цікаву світлину. Буду чекати. До побачення!